Фімоз – це неможливість оголення головки статевого прутня, тобто не можна закотити крайню плоть. Воно, в принципі, фізіологічно у дітей до шести років. Після шести років цей фімоз переходить вже з фізіологічного в патологічний. Тобто до шести років дитині треба пояснювати і батькам потрібно працювати над дитиною, щоб старатися цю головку оголити, тому що в подальшому прийдеться проводити оперативне втручання. І так само це оперативне втручання притаманно чоловікам похилого віку або ж просто чоловікам, які хворіють цукровим діабетом. Це один із факторів утворення фімозу. І також коефіцієнт є пацієнтів, які просто чисто з якихось своїх або релігійних, або косметичних думок хочуть зробити оперативне втручання, яке називається циркумцизіо, тобто кругове висічення крайньої плоті.